189 російських суден під новими санкціями Євросоюзу. Це потужний удар по тіньовому флоту Путіна. Європейські санкції ускладнять перевезення російської нафти тіньовим флотом танкерів. Проте не зупинять. Так вважає економічний радник Київського безпекового форуму В'ячеслав Бутко.
Ну, звісно, перевізники не пишуть на борту своїх суден «я перевожу підсанкційну нафту». Вони мають документи від фірм прокладок, згідно яких ціна нафти не перевищує стелю. Власність на танкера записана на цілу низку підставних фірм. Ризики санкцій доволі низькі, якщо не сказати мінімальні, а прибуток дуже великий. І звісно, що за таких умов вибирають заробіток.
Поки торгівля нафтою приносить мільярди, танкерні компанії і надалі ризикуватимуть. Санкції ускладнюють життя, проте зупинити потік нафти вони не можуть. Підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Більше оглядів Київського безпекового форуму у Фейсбук та на сайті.